Коли я навчалась в університеті, я приймала участь в громадській організації AIESEC. В рамках громадської організації я робила різні проекти, освітні проекти, як проектний менеджер, як частина команди, в тому числі IT-конференцію. На цій IT-конференції нас підтримав Microsoft. Так я дізналась про те, що в Microsoft є програма стажувань, Microsoft дізнався про те, що я така є. Так я потрапила на програму стажувань від Microsoft. Це програма на півроку, інтерни. Тоді нас набирали не так, як в Андрія, нас набирали маркетинг і продажі, не набирали IT. Тому лайфхак перший – вірте в себе. Можливостей дуже багато. Ви можете про них не знати, але вони завжди є поруч. Коли набирали маркетинг і продажі, була одна позиція, яка потім відкрилась, вона була в моєму напрямку в IT. Так я попала на програму стажувань. Коли я закінчила програму стажувань в Microsoft, це було досить складно, бо це навчання в університеті, це свої соціальні проекти, це робота в Microsoft. Тому і це була така моя інвестиція, бо ти від цього не отримуєш там, може, якоїсь там матеріальної користі, але ти отримуєш людей, зв'язки, досвід. Тому такий лайфхак є: інвестуйте в себе. Кожен день інвестуйте в себе. Кожен день знаходьте можливості, якими ви можете покращити щось в собі. Навчання, комунікація, нові люди, нові проекти – це все дуже вам допоможе в майбутньому. Коли я закінчила програму стажувань, мене запросили на програму Microsoft Academy for College Hires. Це програма для тих, хто вже закінчив університет. І в рамках цієї програми це, як ви знаєте, як маленький MBA для студентів. В рамках цієї програми в тебе є три дуже великих конференції, три дуже великих навчання протягом 2 років. Це навчання, воно проходить в Штатах. У мене воно також проходило в Чехії і проходило в Італії. Це дуже класний такий тренінг, коли ви на 4 дні збираєтесь з такими самими студентами, як і ви, з усієї Європи або з усіх стран Microsoft, так як це було в Штатах. І ви розумієте, що ви дуже різні з цими людьми. У вас різна культура, у вас різна манера спілкування, у вас різний рівень англійської мови, але ви дуже класно друг другу один одного розумієте. Те, що я навчилась від цих людей, це те, що в нас у всіх можуть бути однакові питання, однакові проблеми. Але коли ви разом, ви можете досягти набагато більшого. Тому такий ще лайфхак – шукайте однодумців. На цій програмі я знайшла багато друзів, багато однодумців з різних країн. Це люди, з якими я спілкуюся і зараз, по роботі, не по роботі, це люди, з якими ми збираємося в різних країнах так само. Це люди, які мені завжди допомагають і зі своєї точки зору, зі своєї погляду, культурного погляду можуть мені допомогти вирішити ту або іншу задачу.